Друзі, про затримання ДБР поліцейських Київщини пише видання Главком, Київщина 24, Лайф Київ і таке інше. Тобто пишуть зараз всі, говорять про це всі. Тому що, дивіться, Колодій ВВ та Ситюк РМ з вересня 24 по березень 25 створили злочинну організацію, яка відловлювала людей, вимагала гроші, скоювала тяжкі злочини, насильство, позбавлення волі і таке інше. Значить, що там сталося? На цілодобовий арешт закриті Татаренко, Терещенко і суддя Новак розглядає справи Даниленко, Величка, Філіпчука, Галкіна. От, тут номер справи є, все інше. Дивіться, я дуже коротко, тому що ви це все прочитаєте, кому буде цікаво. Я до чого це все веду? Друзі, дивіться. Це ж почалося, оця справа 24-го. А скільки справ ще не почалося, скільки їх ще не відловили. Я хочу нагадати, що в нас в Білій Церкві був такий заробітчанин, його визвали десь з Херсону, Чабанов такий капітан, Чабанов. Запам'ятайте, ДБР, який їздив і фабрикував справи. Він приїхав сюди, отримав кошти, зробив свою справу грязну і уїхав. І зараз він десь теж замначальником, а начальник може вже десь майор чи підполковник, розумієте? Їх всіх потрібно доганяти. Чому? Розкажу. Тому що з 14 року з територій окупованих, з територій, де проходили бойові дії, вони тікали. Вони тікали. Ми не кажемо всі, бо є поліцейські, які не тікали. Ми говоримо про тих, що тікали. І їх пристроювали тут. Чому? Тому що це такі потрібні, так звані потрібні українці. Вони потрібні, бо вони можуть завести справу, вони можуть підкинути наркотики, вони можуть вирішити будь-що, що скаже їм керівництво. Розумієте? А там замішані генерала Щадила, який керує в Київській області, два зама, теж там є прізвища їхні. І це йде аж до самого верху. Що воно буде, ми з вами не знаємо, друзі. Чи це там дільож якийсь, чи це ще щось, чи це просто робота ДБР, я не знаю. Але я до чого веду, друзі. Тисячі поліцейських із 22-го року тікали, не захищали згідно своєї присяги свій же ж народ на територіях, які намагались чи окупували, чи намагалися окупувати.
Вони не захищали народ, а втікли сюди, рішалами поустраювалися, щемить людей, незаконно лишать їх волі, позбавлять волі. Розумієте, як прописано, от, все ж є уже справа, номер є 6202, там мільйон нулів, 806. Ну, ви розумієте, да, ситуацію саму, кричущу ситуацію. Згадали вже, четвертий рік війни, згадали, що ті засранці, які потікали, їх поустраювали, бо вони нужні, потрібні. Скажіть, а люди, які з тих територій, в яких немає домівок, нічого, вони не потрібні? Я це все веду до чого? Я хочу, щоб мене почули і ДБР, і всі керівники всіх рівнів, будь-хто, хто дивиться. Друзі, друзі, буду так говорити, до тих, хто адекватні і нормальні ще є. Згляньтеся на це все, тому що нас розділяють на потрібних українців і непотрібних. Тому що потрібні отримують погони, отримують квартири, мають можливість виїхати з територій, де проходять там обстріли або бойові дії, знайти собі тепле місце, відловлювати людей, красти, займатися наркотою, продажем зброї і таке інше. А люди, українці, які теж звідтіля, які з ними жили в одному місті, селі, там, районі, області, а вони не потрібні нам, їм не потрібно квартири давати, їм не потрібно, бо вони не приносять стільки користі. Чи як, друзі? Оце питання я піднімаю і хочу, щоб була реакція і нас з вами на це. Це ж не тільки в Київській області. Це не тільки. У мене в Фейсбук-сторінці зайдіть, почитаєте, там отака ось стаття здоровенна. Та наберете просто поліція Київщини, проблеми ці, воно все є в інтернеті. Дивіться, це ж не тільки на Київщині. Розумієте, це ж по всій Україні це робиться. І на Східній Україні, і на Західній, будь-де. Друзі, не потрібно мовчати, тим більше, що воно зараз є така можливість сковернути, так як я згадав оцього Чабанова. І хай ДБР його згадає, узнає, де він, бо він був ще рік назад тут, фальсифікував справи в нас в Білій Церкві, а зараз де він? Його теж треба піймати за шкуру. Судді там, все є, і в мене вся інформація є. Прокурори, всіх туди.